Хто вирішив у нас самшит замови-, замовити на цю відправку, той молодець. Зараз подивіться, що я вам покажу. Опа! Опа! Самшитик. Це той, що по сімдесят гривень. Бачите, який справжні кулі. Я не знаю, як ми їх в мішок запхаємо, п'ять штук. Я не знаю, чесно вам скажу. Отаке. Це вже викопана ділянка самшиту. І на цю відправку будуть ось такі величезні саджанці. Ось така красота. У нас завжди великий самшит, але це щось таке. сімдесят гривень, красавчик, як вам?